Сказав керманич: компроміси будем тепер шукати. Не будем за корупцію своїх братів карати. Мабуть, партнери хочуть, щоб злодіїв зловили, та Єрмака негайно із офісу звільнили. Але у нас керманич вирішує усе. Героям усім слава, Єрмак понад усе. А панові Клименку підозру надішлем. Напевно, у СІЗО в майбутньому пошлем. Таке при Януковичі колись уже творили. І Юля, Юра, Паша за ґратами сиділи. Хай люди не чекають, що скінчиться війна. В керманича достатньо ще в голові лайна, і розум не приходить, роки повільно йдуть, загиблих з поля боя уже не повернуть.